А ви знали, що існує машинка спеціальна для стрижки маленьких дітей? Це бебі-версія. Є ось такий бренд V G R, це, до речі, хороше фабричне виробництво. От, вони спеціалізуються на машинках, на тримерах для стрижки. І в даному випадку є ось така спеціальна версія. А, значить, в чому її різниця між звичайною машинкою для дорослих? В тому, що тут зменшений рівень шуму. Давайте послухаємо разом на камеру. Ось такий звук роботи має машинка. Звичайно, шум є, але він ну, тут не такий грубий, не такий шумний, да, не такий звучний. Ось, але тим не менш шум є, він такий більш м'який, як на мене, він має краще сприйматися дитиною. Плюс, друге, це ніж. Ніж має бути для е, стрижки дітей керамічний, кераміка. Чому? Тому що у дітей волосся ще таке мал, е, м'яке, як і, до речі, у літніх людей з віком теж може бути вже таке м'яке, як пух волосся. В такому випадку краще використовувати керамічний ніж, тому що кераміка краще зрізає саме м'яке волосся. Ось, і достатньо приємний на зріз, тобто приємний, комфортний в роботі ніж. Тому також ми рекомендуємо для стрижки дітей брати керамічний ніж. Тут є індикатори, сама машинка водонепроникна і зверніть увагу на розмір. Маленька, зручна, компактна машинка, з легкістю її можна використовувати для стрижки маленьких дітей. Плюс в комплекті є насадки три, шість, дев'ять, дванадцять. Вони такі, як на дві сторони йдуть. Тут є стрілка, показує деякий зріз. І є ось така навіть конусна насадка, тобто це для того, щоб робити перехід. Також кабель ю ес бі в комплекті. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Е, можна використовувати, навіть не маючи великого перукарського досвіду, можна машинку після стрижки легко промити, тому що машинка в воду не проникна. Тому, будь ласка, звертайтесь, шістсот п'ятдесят гривень, гарантія рік від нашого магазину. Відправимо швидко, вчасно, це Voyager V сто п'ятдесят три.